Привіт! Сьогодні я приготував для вас порцію нових і цікавих порад. Багато людей і зараз платять кошти за те, щоб їхній подарунок упакували, так як вони просто не вміють цього робити. А я вас сьогодні навчу, як це робити швидко і якісно. А розпочнемо ми з ось такого подарунку циліндричної форми. Для цього нам буде потрібен подарунковий папір, також нитка і двохсторонній скотч. Поїхали! Відріжте бумагу за розміром подарунку. Бумагу я проклеюю ось таким двостороннім скотчем і наостанок зав'язую просто з двох сторін ниткою і роблю форму ось такої цукерки. А наступна форма подарунка класична, прямокутна. Для початку ми відміряємо потрібний розмір паперу і відрізаємо його. Тепер беремо двосторонній скотч і приклеїмо папір один з одним. Краї підрізаємо потрібної довжини і завертаємо всередину. А нитку я складаю в декілька разів і обмотую наш подарунок. А наостанок зав'язуємо нитку і прикріплюємо іменну листівку. Як ви бачите, упаковувати подарунки не складно, а навпаки приємно. Всім па-па!